Як же ж формується акт визначення категорій працівників, які, яким потрібно пройти медичні огляди? Е, саме основне, там є дві такі колонки, це є шкідливі та небезпечні фактори і види робіт. Е, які види робіт вставляти? Е, ця колонка формується, е, виходячи з того, які, е, яка специфіка роботи е, працівника, і ви вже обираєте з цієї таблички, яка є в двісті сорок шостому наказі, е, де зазначені види робіт, яким необхідні медичні огляди. Е, Друга колонка, там, де є е, шкідливі та небезпечні фактори. Також ті шкідливі небезпечні фактори є е, в двісті сорок шостому наказі, в, в такій самій табличці. Але як же ж дізнатися, які саме шкідливі та небезпечні фактори є у вашого працівника на робочому місці? Для цього потрібна атестація робочих місць. Ця інформація вказана в протоколах дослідження умов праці. Ви берете, дивитеся їх, і якщо якийсь е, шкідливий фактор перевищує норму, значить ви, е, враховуючи табличку з наказу, з наказу двісті сорок шостого, вставляєте е, в, в цю колонку шкідливих та небезпечних факторів е, цій людині в акт визначення, визначення категорій. Взагалі би цей акт мало би формувати Держпраці. Але так сталося, що завжди, майже завжди формує е, інженер з охорони праці, а вже по факту погоджує лікар з гігієни праці. Тому е, найміть собі хорошого інженера з охорони праці, який компетентний в цьому, і він вам все розкаже і буде вам робити ту роботу, яку потрібно. Який знає не тільки законодавство, а й знає, як саме функціонує ця система. Вона не завжди функціонує так, як написано в законі. Ну, якось так.